Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. В цьому відео ми розглядаємо телефончик з, можна сказати, однієї з попередніх посилочок. Як я казав тоді в тому відео, ми розглядали, зараз хвилиночку, ми розглядали цей от телефончик Motorola Moto G п'ять G дві тисячі двадцять другого року. Цей телефон е, придбав для дружини. Для дружини Олі. Вітання тобі, Оля. Це її телефончик для е, роботи, щоб прослухати музику в автомобілі, щоб коли їдеш, то слухати через Type-C порт. Ну, через е, три з половиною міліметровий джек, там де йде ось. Для навушників, там е, через кабель можна прослухати музику. Е, а цей, в даному відео ми розглядаємо телефон Motorola G Power дві тисячі двадцять першого року випуску. Спершу ми розграфимо, можна сказати, розкажемо про форм-фактор даного телефона. Отже, тут він такий в такому підкошмарному стані, але ми з часом цей телефончик відновимо. Тут розташована три, тримодульна камера плюс, плюс спалах. З верхньої частини розташований три з половиною міліметровий джек під навушники і мікрофон. Знизу розташований динамік і так само мікрофончик. Динамік і тип, порт зарядки Type-C. З цієї сторони на нас виведено кнопка плюс-мінус звука і скан відбитка пальцем, він тут вже розташовується. З цієї сторони слот на карту пам'яті і сімку. Тут одна сім-карточний цей телефон. Цей телефон був від компанії Verizon, але він перешитий під українських операторів. Тобто всі карточки українських операторів він бачить. Ось ця моделька у нас називається Motorola G Power дві тисячі двадцять першого року або ікс ті двадцять один сімнадцять три. Цей телефончик чотири оперативки шістдесят чотири на борту. Перший раз, коли він тільки вийшов, ну, мається на увазі, тоді, коли зараз десь якби в новому стані такий телефон, якби знайти в такому новому стані, він десь вартував би близько чотирьох тисяч гривень. Отже, екран даного, тако коротко про, по, по параметру. Екран даного телефону шість і шість дюйма. Основна камера, як я вже казав, тримодульна, але я скажу про кожну, сорок вісім мегапікселів, дванадцять мегапікселів, два мегапікселів і плюс два мегапікселі. Фронтальна вісім мегапікселів. Процесор Snapdragon шістсот шістдесят два. Пам'ять, як я вже казав, чотири оперативки шістдесят чотири на борту. Корпус виконаний з пластику. Габарити даного телефона сто шістдесят п'ять цілих двадцять вісім сотих міліметра це є довжина даного телефона, ширина сімдесят п'ять цілих дев'ять десятих міліметра, товщина дев'ять цілих сорок дев'ять сотих міліметра. Вага даного телефону двісті шість цілих п'ять десятих грам, тобто він досить такий важкий. Колір називається Flash Grey.
Е, тепер е, розкажемо коротенько про е, параметри даного апарата. Е, тип екрану ай пі ес матриця шість і шість дюймів Max Vision. Співвідношення сторін двадцять цілих дев'ять десятих. Роздільна здатність ейч ді плюс тисяча шістсот на сімсот двадцять точок. Щільність пікселів двісті шістдесят сім пі пі ай. Е, камера, як я вже казав, сорок вісім мегапікселів основна і додаткові дванадцять і два мегапікселі. Е, зараз вам покажу, як телефончик знімає. От, допустимо, поставимо цього дружини телефона, а ми отако покажемо. Ну, досить і досить непогано. Е, і е, наступне. Е, м, кількість, е, кількість модульна камера разом з спалахом це є чотири. Роздільна здатність відеозйомки Full ейч ді, е, це шістдесят на тридцять еф пі ес і плюс ейч ді тридцять еф пі ес. Функції камери тут йде портретний режим, автоматичне розпізнання посмішки, нічна зйомка, макрозйомка, інтеграція. Про, про, продуктивність. Телефон даний оснащений таким процесором, як Qualcomm Snapdragon шістсот шістдесят два восьмиядерний, частота процесора два гігагерци, відеопроцесор Adreno шістсот десять. Пам'ять даного телефона в цьому теле... вони випускалися ще три оперативки тридцять два на борту, в даному телефоні чотири оперативки шістдесят чотири на борту. Слот під карту пам'яті присутній, мікро ес ді така карточка, де максимальний об'єм карти пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайт. В даному телефоні, на жаль, не передбачена ен еф сі-шка, але це ж практично і бюджетний клас телефона. Тип зв'язку два джі, три джі, чотири джі. Кількість карт, яких може підтримати, одна сім-карта, нано-сім, нано-сімка. Ємкість акумулятора п'ять тисяч міліампер, тобто реально цей телефон дуже і дуже добре тримає батарею. Це, ну, в мого друга Ігоря, вітання тобі, Ігор, Ігоря Рунька, він вже був, він прислав нам телефончики нам на огляд на наш канал. У нього такий ось самий телефон є, він дуже ним задоволений, і батарея реально дуже класно там тримає. Роз'єм зарядки Type-C, тут операційна система Android десять, тут реально десятий Android я перевіряв. І комплектація телефона, коли телефон тільки вийшов в продаж, то він укомплектовувався телефон, тобто сам був смартфон, зарядний пристрій, кабель Type-C, інструкція користувача. Ось таке у нас коротеньке лайтове вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Всім миру бажаю, здоров'я, всіх благ, па-па-па-па.